Вітаю вас, друзі! Я точно знаю, що усі ви полюбляєте зимові розваги. Уявіть собі, тварини теж їх люблять. Погляньте, з яким задоволенням песики біжать біля хлопчика. Вони теж граються. Але це тільки малюнок. А я хочу показати вам відео. Подивіться тільки, як хлопчик катає на санчатах свого улюбленця песика. Ви уявляєте, він спокійно сидить і з задоволенням катається на санчатах. А хлопчику, мабуть, нелегко його вести на велосипеді та по снігу. Але він старається, він хоче, щоб його собачці було дуже добре і щоб вона також відчула, що ж таке зимові розваги. Ось така вона дружба людини і тварини. Я впевнена, що ви також не ображаєте своїх улюбленців, а дружите з ними.